Зима потроху передає свої права, залишаючи нам теплі спогади про яскраві свята. Ми з вами вдосталь накатались на санках, встигли побувати в ролі помічників Санти та назбирали цілі гори сніжинок заради тих самих ексклюзивних призів. Але поки ви насолоджувались атмосферою, наша команда ні на мить не зупиняла роботу. Ми уважно читали ваші відгуки, виправляли дрібниці та створювали нові механіки, щоб зробити гру ще крутішою. Тож сідайте зручніше. Сьогодні ми покажемо все, що підготували для вас в оновленні два крапка два. Перше, що ви помітите, з мапи зник сніг. Ми провели опитування в наших соцмережах, і більшість із вас проголосували за весняні краєвиди. Також ми оновили худ, повернули класичний логотип, а іконки ситості та спраги тепер відображаються по-іншому. Крім того, стежити за фінансами стало зручніше. Надходження тепер посвічуються зеленим, а витрати червоним. Тепер за допомогою клавіші слеш ви можете керувати міні-мапою. Один клік, і вона збільшується. Ще один клік, і вона повністю зникає з екрану для кращого огляду. Разом із цим ми додали трохи азарту та визначення для щасливчиків. Тепер, коли гравець отримає автомобіль з будь-якого кейсу, контейнера або рулетки, у загальному чаті з'являтиметься повідомлення про те, що було вибито ексклюзивну автівку. Тож про ваш успіх знатиме весь сервер. Також ми продовжуємо щоденну роботу над економікою. Ми вже впровадили фікси по заробітній платі в нелегальних організаціях та частково в державних структурах. Але на цьому ми не зупиняємось і будемо поліпшувати фінансовий баланс надалі, щоб гра ставала ще комфортнішою для кожного з вас. Також ми підготували для вас три нові інтер'єри. У закусочній тепер все як у житті. Їжу купуємо не біля входу, а на касі у продавця. Повністю оновилася й автошкола. Тепер здати на права будь-якої категорії можна всередині приміщення, звернувшись до інструктора. Крім того, фракція The Families переїжджає в нову локацію з дуже крутим та масштабним інтер'єром, який вам обов'язково варто зацінити.
Виконали за день всі завдання Battle Pass. Це ще не все. В гру додана щоденна система завдань, де можна заробити як і ігрову валюту, так і карбованці. Просто підходьте до Стефана та беріть своє перше завдання. Після успішного виконання ви отримаєте сповіщення і лише тоді зможете взяти наступне. І так шість разів на день. А якщо закриєте весь список, на вас чекає додатковий бонус у вигляді карбованця. Завдання оновлюється після рестарту, тож це чудовий спосіб накопичити на бажані покупки. Разом із завданнями у грі з'явилась система досягнень. Переглянути їх можна в меню на клавіші М, натиснувши відповідну кнопку справа зверху. Там зібрані всі доступні ачівки та нагороди за них. А для тих, хто виконає абсолютно всі завдання, ми підготували особливий статус. Ваш нікнейм стане золотим, що виділить вас серед інших гравців. І важливий момент. Ми цінуємо ваш час, тому система враховує ваші минулі заслуги. Наприклад, якщо у вас уже відіграно понад сто годин, досягнення зараховується автоматично, і ви одразу зможете забрати свій приз. Багато хто з вас запитував, куди дівати назбирані мікросхеми та інші деталі. Крім того, що просто їх продавати скупнику. Сьогодні ми готові представити систему, до якої готувались. Повноцінний крафт предметів. Тепер кожен гвинтик у вашому інвентарі отримає нову цінність. Щоб розпочати шлях майстра, вам не потрібно складного обладнання. Достатньо відкрити інвентар, перейти у вкладку «Оточення» та натиснути кнопку «Крафт». Для такого простого виготовлення інгредієнти мають бути безпосередньо у вас в інвентарі або рюкзаку. Оберіть потрібну річ, і ви побачите список ресурсів та час на роботу. Якщо все під рукою, запускайте процес і чекайте на результат. Проте для створення складних та цінних предметів знадобиться професійна майстерня. Щоб її облаштувати, необхідно мати будинок з гаражем та придбати покращення через телефон. У вашому гаражі з'явиться спеціальна робоча зона, де ви зможете змайструвати справжні ексклюзиви. Наприклад, ви зможете крафтити унікальний рюкзак із вбудованим бумбоксом, який дозволяє слухати музику прямо під час руху, не ставлячи його на землю. Також майстерня відкриває доступ до створення потужного квадроцикла з великим багажником, головною особливістю якого є здатність впевнено їхати дорогою та вільно плавати по воді.
Але будьте обережні, цей склад призначений лише для виробництва. Тому не залишайте там речі довше, ніж на двадцять чотири години, тому що вони зникнуть. Окремий азарт додають креслення для унікальних речей. Кожне з них розділене на чотири частини. Ви можете ризикнути і спробувати крафт, маючи лише один фрагмент. Але врахуйте, шанс на успіх складе лише двадцять п'ять відсотків. Аби не втратити ресурси дарма, краще зібрати всі чотири частини для стовідсоткового результату. Знайти креслення та нові компоненти можна під час роботи хендіменом, будівельником, рибалкою чи мисливцем. Навіть у звичайному смітнику тепер можна знайти щось корисне, а деякі деталі випадатимуть при повному ламанні зброї. Ми зробили систему максимально зручною. Просто наведіть курсором на будь-який інгредієнт в меню крафту. І ви побачите детальну підказку, де саме його шукати. Оголошуємо це оновлення оновленням стилю. Адже хіба можна уявити крутий апдейт без нових образів та аксесуарів? Ми добряче постарались над асортиментом, щоб кожен міг підкреслити максимально свій характер у грі. Перейдемо до того, що найбільше обожнюють гравці, які днями та ночами проводять на БУ ринку. До нових автомобілів. Зустрічайте справжні легенди дрифту та швидкості Toyota Mark два та Subaru Impreza. Якщо ж вам до душі стильна динаміка та маневреність, то це Audi T T R S та Mazda три Hatchback. Для фанатів статусу та потужності ми додали справжній важкий люкс у вигляді B M W X M, а також справжню американську класику Plymouth Formula S Barracuda. Ну і куди ж без народних улюбленців? Легендарний Daewoo Lanos Sedan та компактний Daewoo Matiz.
Крім того, ми бачили ваші численні прохання про Nissan Skyline і вже активно працюємо над ним. Він з'явиться у грі зовсім скоро. Частина нових автомобілів у цьому оновленні отримали детальний зовнішній та внутрішній тюнінг. Окрім цього, ми продовжуємо додавати українські номери на авто, де раніше це було неможливо. У цьому оновленні їх отримає значна кількість моделей. Також наша команда вже планує оновлення для моделей, доданих раніше. Список автівок для цього разу ми сформували разом із вами, спираючись на пропозиції з форуму та коментарі, що зібрали найбільше лайків. Тож обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі та пишіть, які моделі заслуговують на перезавантаження, або які абсолютно нові авто ви хочете побачити в грі. Можливо, саме ваша пропозиція з'явиться в наступному відео. На цьому у нас все. Якщо хочете вивчити кожну дрібницю, всі подробиці чекатимуть на вас на нашому вікі-сайті. Дякуємо, що ви з нами. Саме ваша підтримка заряджає нас робити UKRAINE GTA п'ять кращою кожного дня. Бажаємо всім мирного неба та лише вдалих крафтів. Тож розігрівайте мотори, забивайте склади в майстернях і зустрінемося вже тридцять першого січня в оновленні два крапка два.